Погода в Україні на початку червня буде по-літньому теплою із денними показниками максимальної температури в межах плюс двадцяти семи – плюс тридцяти двох градусів. Про це повідомив метеоролог Ігор Кібальчич. Він також додав, що разом із цим періодично випадатимуть дощі, які будуть найбільш інтенсивними у західних та північних областях. У понеділок, другого червня, у західній частині країни, а вдень також у північних областях очікуються короткочасні дощі, місцями грози. Вдень в окремих пунктах можливий град і шквали п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. На решті території України без опадів. Вночі та вранці місцями спостерігатимуться слабкі тумани. Вітер вночі змінних напрямків, вдень переважно південно-західний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи. У південній частині вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять один, а вдень від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти одного градуса. У вівторок третього червня у західних, північних і місцями центральних областях очікується нестійка погода. Пройдуть дощі з грозами. Можливі місцями сильні зливи, град і шквали вітру сімнадцять-двадцять два метри в секунду. У південних та східних регіонах без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один, а вдень від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти двох градусів. У західних і північно-західних областях від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести. У середу четвертого червня дощі пройдуть у центральних, східних областях, вдень також у Приазов'ї, Карпатах та на Прикарпатті. Місцями можливі грози, в окремих пунктах град, в інших регіонах без опадів. Вітер північний, у західних областях південно-східний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс одинадцять, плюс вісімнадцять, у північних областях місцями плюс сім, плюс десять, вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи, а на півдні місцями від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти одного градуса тепла. У четвер п'ятого червня у більшості областей України очікується стійка погода без опадів. Лише у другій половині дня в західних і північних областях місцями пройдуть грозові зливи. Вночі та вранці можливий слабкий туман. Вітер вночі змінних напрямків, вдень південний, південно-західний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти. На півдні та Прикарпатті місцями плюс тридцять, плюс тридцять три градуси. У п'ятницю шостого червня у західних, центральних і північно-східних областях очікуються грозові дощі. Вдень місцями з градом і шквалами вітру до сімнадцяти-двадцяти чотирьох метрів в секунду. На решті території країни переважно без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс тринадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти. У південних та центральних областях плюс тридцять, плюс тридцять три градуса тепла. У суботу сьомого червня вночі у північних, східних і центральних регіонах, а вдень у західній частині пройдуть грозові дощі, місцями значні. На решті території України переважно без опадів.
Вночі та вранці можливий слабкий туман. Вітер вночі змінних напрямків три вісім метрів в секунду. Вдень західний із переходом на південно-західний від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс чотирнадцяти, плюс дев'ятнадцяти, вдень від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти двох, а на півдні місцями повітря розігріється до плюс тридцяти чотирьох градусів. У неділю восьмого червня у більшості західних, північних та центральних областях прогнозуються грозові дощі. Вдень місцями град і шквали вітру сімнадцять двадцять два метри в секунду. В інших регіонах без істотних опадів. Вітер переважно південно-західний від трьох до восьми метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс чотирнадцять, плюс двадцять два, вдень у західних і північних областях плюс сімнадцять, плюс двадцять шість. На решті території країни плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири градуси. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.